Всім привіт! В продажі Volkswagen Golf шість. Машинка пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року виготовлення. Двигун один і шість дизель, механіка. Автомобіль на класній комплектації Матч. На оригінальних легкосплавних дисках. Лобове скло оригінал, датчик дощу, передній парктронік, гарний колір, по кузову автомобіль без нюансів, пороги ціленькі, задні парктроніки, фаркоп, літня гума, стан багажника, подвійна підлога, шторка, така сіточка оригінальна. В комплектації йде компресор, клей, ключ, буксировочний гак, викрутка, аптечка, знак аварійної зупинки, жилетка, болти не крутилися. По кришці багажника без нюансів, без корозії. Заднє скло також оригінальне. Стан салону. Салон в класному стані. Такі йдуть релінги. По комплектації чотири склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, датчик світла, мультикермо, шкіряне кермо, кермо не фарбоване, стан сидіння, ку-, кожані вставки, подушки, сервісна книга, він-код автомобіля, Усі сервісні документи, все збережено. двісті двадцять п'ять тисяч рідного пробігу. Пробіг перевіряється як по ВІН-коду, так і по сажовому, сажовому фільтру. На дизелю перевірити без проблем. Заводиться з півоберту. Помилок нема ніяких. Двигун працює чітко, оберти не плавають.
Не знаю.
Сенсорна магнітола, підігрів сидінь, клімат-контроль, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, підлокотник, механічний ручник, ручник працює, парктроніки. Автомобіль в класному стані. Робота двигуна. Двигун, двигун працює чітко, без зайвих шумів, екологія на місці. Пробіг сто відсотків оригінальний, рідний. Допускається люба перевірка без проблем. Машинка знаходиться місто Вінниця. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня, до побачення.